Допомагаєте грошима організувати мобільні майстерні для дронів, отримуєте шанс виграти кілька десятків літрів пального. Такий благодійний розіграш із назвою «Донатимо по лютому» оголосив волонтерський фонд «Ейпріл». Сьогодні вони оприлюднили уже перших переможців цього розіграшу, однак він триватиме ще до кінця лютого, тому шансів ще є багато і більше про них довідаємося в організатора цього розіграшу, засновника волонтерського фонду «Ейпріл» Юрія Танасійчука, нашого хорошого колегу, волонтера, який із нами на зв'язку. Я сподіваюся, вже є. Дякуємо, Юро, що доєдналися. Доброго вечора.
Добрий вечір, слава Україні! Радий бачити ведучих.
Героям слава!
І ми вас раді бачити. Перед тим, як перейти, власне, до самої системи чи схеми цього розіграшу, давайте пояснимо, що це за мобільні майстерні, на які мають донатити люди, і для кого вони виробляють ті дрони, на які також потрібні кошти, щоб їх організувати.
Річ в тому, що мобільні майстерні, вони, якби відповідають своєму слову, це майстерні розміщені в великих транспортних засобах, мета яких оперативно, недалеко від лінії фронту, ЛБЗ, зробити ремонт дронів, не тільки дронів, але також БПЛА літакового типу, крил, там поміняти частоти внаслідок там невдалого приземлення, зробити поточний ремонт або зробити підготовку для того, аби хлопці могли динамічно переміщуючись навколо там, скажімо, певного радіусу дії, тримати постійно ворога під контролем і під враженням. Війна надзвичайно технологічна, надзвичайно динамічна. Ідея про такі транспортні засоби, вона якби виникла ще в 2023 році, але насамперед ми орієнтуємося на запит від військових. І от коли ми вже отримали підтвердження, що зміст і потреба такого типу транспортних засобів є, ми почали діяти з цим проектом. Перший автомобіль, таку мобільну майстерню ми реалізували в 2024 році. Вона потрапила до сил спеціальних операцій. Вже осінь і зиму провела на одному з напрямків. Наразі не буду уточнювати, але, звісно, що гарячий напрямок, бо кожен напрямок гарячий. І зараз, продовжуючи проект, наступні дві мобільні майстерні в рамках цього проекту мали би бути, будуть створені, вони точно будуть створені, питання швидкості. Це для 93-ї бригади «Холодний Яр» і 6-го полку сил спеціальних операцій, новоствореного відносно інших полків, який назвали «Рейнджер».
Угу.
І вдячний партнерам, звісно, ми якось обговорювали, що ми ще можемо зробити для того, аби активніше проводити збір. Вдячний за ініціативу, бо, скажімо так, я не прихильник там різного роду матеріальних подарунків під час того, коли ми говоримо про оборону України і життя кожного з нас, а в вигляді сертифікату на отримання палива якимось, ну, от щасливчикам, чи як приємний бонус, то я не заперечую і вдячний за партнерство мережі АЗС, бо це надійне плече.
Угу.
Пане Юрію, на жаль, не так багато маємо ефірного часу.
Поки пам'ятаю,
Хочеться, щоб ви ще так наостанок сказали, як, власне, можна долучитися до акції «Донатимо по лютому».
Що треба зробити людині, щоб отримати шанс виграти такі подарунки? Маємо буквально 30 секунд.
донат від 200 гривень, реквізити в телеграм-каналі «Ракетна небезпека», на сайтах волонтерського фонду «Ейпріл», мережі АЗС «Чіпо» і, зокрема, також і на заправках самих АЗС «Чіпо».
Угу.
Скриптом вдячний Першому західному, бо це було перше велике партнерство з великим концертом. Дякую. І просто чергове вдячний за підтримку технічних волонтерських ініціатив, які потребують багато ресурсів.
А ми дякуємо за ваші ресурси, які ви постійно вкладаєте для того, щоб допомагати силам оборони. Юрій Танасійчук, засновник волонтерського фонду «Ейпріл». Донатимо на Збройні Сили України, підтримуємо наших військовослужбовець і військовослужбовців. Ну і не забуваємо підтримувати один одного.